Відбувається пошукова операція.
Ну, відбувайте, не робіть
Доброго дня.
Добре, і що?
Ваші документи, будь ласка.
Ти хто такий?
Вам скільки років?
Не знаю.
Я працівник військового
Добре.
Що це на кордоні ми чи що?
комісаріату. Зараз відбувається пошукова робота Коломийського військкомату разом спільно з поліцією.
Нема що розуміти, є порядок.
В наявності більше 2000 людей в розшуку знаходиться, які не прибули до військкомату і несуть кримінальну відповідальність.
Good.
Покажіть, будь ласка, ваші документи.
Не робіть, не робіть свої порядки.
Це все?
Не робіть порядки.
Так?
До побачення.
Покажіть свої документи,
Перевіряйте в машині.
Ну хто ти такий, що я тобі маю показувати документи, чувак?
чоловік. Як Коломийський військкомат показати свої документи?
В машині перевіряйте, багато не говоріть.
Ні, мені не цікаво, бо я не покажу тобі, ти не маю.
Ну ви громадянин України, проживаєте в Коломиї, хто ви є?
Перевіряйте собі в машині, а не це не на кордоні, щоб люди мали виходити вас слухати.
Чи ви громадянин Росії?
Яка різниця?
Ні, ні, ви
Велика різниця, зараз війна відбувається в
Україна.
так.
Україні, дивіться.
Не буде нічого
Ось, бачите?
Так.
пред'являти. Добре.
То нема що наїжджати на тих простих народу.
Ні.
Всі мають наїжджати.
Вийдіть, будь ласка, з транспортного засобу.
Ви наїжджаєте, розказуєте.
Добрий день, чому ви сваритесь?
Сваримося, що ви порушуєте
Хлопець не хоче показувати документи.
Хто порушує? Дивіться, я приїхав, я вам поясню два слова.
ваші.
Не будьте, не сваріться, не треба сваритися.
Ніхто не свариться.
Всі адекватні люди, ви наїжджаєте, дивіться, молода дівчина, працівниця поліції.
Всі адекватні.
Це просто перевірка, чи ви хочете повістки зразу писати?
Я прибув з самого Бахмута. Люди добрі, рік ніхто не має права поміняти.
Якщо ви були в військкоматі, вам ніхто не випише повістку. Якщо у
Чому?
Нам не треба
вас якийсь є документ, що ви за останні
Чому одні руки воюють, другі тут сидять?
Не було.
не треба нам заходи Бахмута того.
півроку відбули. Ви стоїте на обліку в
Чувак.
Вам не треба заходів.
Коломийському військкоматі?
Не треба. Не треба наших дітей нам на війну.
Ну так, чи як?
Ну то
Я не
То давайте най вони
покажіть якийсь документ,
знаю, я
заходять.
що це
ні
Там у Бахмуті самий Захід воює.
підтверджує.
Одні наші хлопці.
Коротше, це...
Там не захід, там воюють із Херсона, із Харкова.
Ні, найрусські воюють там, а нам
Не кричіть.
Наших там є, ми знаємо, хто там
Покажіть свої
стане
воює.
документи.
до
Не буде нічого, ти хто такий,
Мені того крику
Хмельницька.
що тобі має показувати?
не треба.
Не треба нам розказувати.
Працівник військового.
Як
Добре, все.
Нам
Є поліція.
прийдуть на Захід, тут не буде кому воювати, бо вже
вчора був день матері,
Поліція вас може перевірити
всіх наших хлопців
а сьогодні ви вже
документи.
туди заберуть.
переказуєте щось.
Поліція може, а ти не
І наші,
Хто приказує?
можеш.
ну ви
Добре.
Хто приказує?
переказуєте.
Поліція може перевірити документи.
Мами сьогодні кажуть,
Перевірте його документи.
Але не в присутності тебе, ти все тут
перевіряйте в машині і не розказуйте.
Ні, вона мені просто не
лишнє.
Як не Трошки подумайте,
показує ваші дані.
То якщо ви не
деколи як на Захід прийдуть,
Нам вас
кричіть, ви готові йти воювати самі?
хто нас буде берегти?
ніхто із своїх дітей не буде пускати.
Ми будемо на своїй території воювати, а не там.
Я маю повне право відказатися в присутності не твоїх.
Я теж звідси і теж на цій своїй території.
А ви, якщо передасте мої дані, це
Але чому ми маємо воювати,
А нам не
кримінальна
а ваші діти мають
треба. А ви
відповідальність у вас.
сидіти?
не йдіть.
Правильно?
І
А чуть ну
Ви не маєте
не йдіть.
не йдіть, а ви
права. Я
Не йдіть.
тепер такому говорите.
відказуюсь у присутності їх перед цей.
Так, і так говоримо.
То це ми за вас тако
Нам
Можливо, ви маєте військовий
воюємо, щоб ви не йшли, так?
вже
квиток,
Не маю нічого.
доста рік цього всього,
відстрочку.
Вам до рік, а мені до
чуда. Так.
Ви були у військкоматі?
з 14-го.
А вам треба йти, ідіть
Не був і не буду я.
Чому не
собі воюйте. Нам не
Ви би
будете йти?
треба.
мали совість зараз це говорити.
Ні в коєму случаї.
Яка причина? Не буду,
Боронь
Дайте, будь
коротше, все.
Боже, щоб нам своїх дітей відпускали на цю війну.
ласка, для перевірки свій паспорт.
Нам цих територій доста.
Вони лишні, не знаю.
Нема порядку, кому дати роботу на цих
Ви
Але відказуюся.
територіях.
подякуйте Богу, що ви понині спите спокійно.
Ні, ми не збираємося вам дякувати.
Будь ласка, ваш паспорт для
Ви
Не
перевірки документів.
дякуйте Богу, не мені.
збираємося. От Богу дякуємо.
Для чого?
Щоб перевірити вашу особу.
Хватить цих воїн нам.
Добре. Мої права можу показати. Показати права?
Ніяких нам воїн не відправляйте,
За передачу даних це у вас буде кримінальна відповідальність.
хто хоче гроші заробляти на війну.
Я з вами не збираюся розум
Я маю
Ну,
накладати.
права, бачите?
щасливо. Ой, щоб я з собою розум хотів укладати.
Прізвище, будь ласка, відкрийте.
Дудлів Ярослав Любомирович.
Прошу вийти з автобуса.
Вийдіть, будь ласка, з автобуса.
Бачите? Я не хочу відкладати, я відмовляюсь виходити.
І тим мамам, хто, оці, які стоять, ці мами тут теж є. І мали би совість говорити.
Ні в коїм случаї, ні в коїм случаї наших дітей на війну не відправляти.
Попрошу, шановний, вийти з автобуса.
Най йдуть на війну тим, що треба того Бахмута і тим все.
Синки депутатів нехай йдуть, і ті там от.
Так, от,
Війна би сі
То йдіть до
депутатів,
скінчила.
депутатів, йдіть до
так, депутатів,
А чого ви до них не
депутатів, кажіть це їм.
суддів, суддів відправляють.
йдете? От ви до них ходіть і відправляйте туди на війну, а не цих простих дітей.
Іди в суд і там будеш розказувати. В суд іди і там відправляй ті, хто сидять в суді.
Ціла банда.
Ви мені не тикайте, я з вами свині не пас.
Я кажу, ідіть, а не сказав ти.
Прошу пана, вийдіть сюди, будь ласка.
В суд іди, в прокуратуру. От там ідіть і там розказуйте.
Ви можете підійти просто, ну, на вияснення вашої лічності, все, їдете, ви
Для чого?
Він
тут затримуєте всіх людей.
Я вам нічого не зобов'язаний представляти, ніякі документи.
показав представнику міліції.
Військовий квиток є у вас?
Є.
Де?
Не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте.
Дома, дома, на поличці.
Добре, ми вас знайдемо вдома.
Всього щасливої дороги. Все. Починається. День матері скінчився, вже є.
Будьте тіктокери, бля.
Про що ви говорите?